Нещодавно своє сорокадев'ятиріччя відзначала співачка і дизайнерка Вікторія Бекхем. Відома, зокрема, й високим рівнем довіри до її поради у сфері б'юті, якими вона часом ділиться в інтерв'ю та соціальних мережах. До того ж, Вікторія має власну лінію декоративної та доглядової косметики Вікторія Бекхем Б'юті. З цієї нагоди ми зібрали для вас п'ять секретів краси Вікторії Бекхем. Перше – зволоження, зволоження і ще раз зволоження. Вікторія неодноразово зізнавалася, що для неї головний етап догляду за шкірою є зволоження. Дизайнерка не лише ніколи не пропускає його, а й часом повторює протягом дня. Я наношу макіяж, а потім протягом дня додаю зволожувальний крем, щоб освіжити його. Так він не виглядає надто пудровим або забитим, а крем надає йому свіжого сяйва, розповіла дизайнерка. У своєму інстаграм Вікторія також розповідала, що обов'язково зволожує шкіру під час перельотів. Для цього вона бере із собою сумочку з різноманітними сироватками та кремами. Друге – дуже багато вітамінів. Для підтримки здоров'я та краси Вікторія Бекхем вживає дуже багато добавок, серед яких колаген, риб'ячий жир, магній і вітамін С з цинком. Окрім цього, зірка додала до свого раціону вітаміни для волосся та нігтів. Третє – тренування. Вікторія зізнається, що для неї щоденні тренування – це все одно, що чистити зуби. Зранку вона присвячує час швидкій ходьбі або бігу вгору під досить великим кутом, потім вправи з гирями та стрічками з тренером або на самоті. Це змінило моє самопочуття, рівень моєї впевненості та те, як я тримаюся, додала Вікторія. Четверте – важливість харчування. Дизайнерка стверджує, що правильне харчування впливає не лише на її тіло, а й на шкіру та самопочуття загалом. Саме тому вона їсть багато риби, свіжих овочів і горіхів. Вікторія також любить фрукти, проте намагається не вживати їх у великій кількості. Моє частування – це кілька келихів червоного вина. Також я люблю текілу та їм вуглеводи. У мене в раціоні багато авокадо і дуже хороших жирів, як от лосось, зізнається Вікторія. П'яте. Не можна забувати про шкіру тіла. Вікторія Бекхем піклується про стан шкіри не лише обличчя, а й усього тіла. Тож активно використовує натуральні продукти для догляду. Дизайнерка рекомендує наносити їх одразу після душу, доки шкіра ще волога.
Ось такими секретами ділиться Вікторія Бекхем у своїх соціальних мережах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!